Доброго всім дня! З вами знову Микола Сікачина, Юлія Ворона, Діана, Серега і Ілля. Що ми сьогодні будемо робити? Ми довго думали після нашого відео з ногами на пляжі. <clears throat> Там хтось написав, що класно, але простенько.
Ноги не виростуть.
А як зробити так, щоб і швидко, і ефективно, і щоб ноги виросли, і щоб не ходити пару тижнів? Попробуємо сьогодні так зробити. Швидко, ефективно і щоб не ходити 2 тижні. Попробуємо. <laughs> Хорошо. Діана і хлопці у нас після змагань успішно виступили. Ми ще якісь кадри вставимо.
От вони не ходитимуть.
Да. І зараз вони в такій кондиції, що їм не бажано піднімати велику вагу. В минулому відео я пояснював, чому. От ми сьогодні зробимо так задорно, весело і круто. Нам сьогодні буде потрібно для цього тренування ніг, жим ногами і згинання ніг лежачи. В принципі, два тренажери, ми зараз з ними обійдемося. В чому суть? Ми будемо виконувати таку собі піраміду. Не ми придумали, стирили у американців передові технології. В чому вона полягає? Ми будемо виконувати повторення від 10 разів з мінімальної ваги і збільшенням ваги і до 50 разів. Хоча в оригіналі вона виконується до 100, але ми настільки жорстокі, ми просто пройдемо вгору вниз. Але якщо вони, наприклад, кожний підхід від 10, 20, 30 додають по одній двадцятці, а потім від 100 вниз скидають, то ми просто до 50 разів будемо додавати, потім будемо йти вниз і все-таки додавати по 20 кг. Але щоб не було скучно, то ми будемо додавати ще згинання ніг лежачи. От зараз Ілля зробить перший підхід 20 кг на 10 разів. І отак ми, три людини, будемо йти по колу 20 кг на 10 разів. Серега, ти за ним. Потім знову Ілля переходить сюди, додає 20 кг і робимо на 20 разів. Принцип, по суті, зрозумілий. От спокійно, як розминаєшся. Коли невелика кількість разів, ми робимо спокійно, підконтрольно, повільно, коли велика кількість разів, ми можемо робити дещо швидше. Тому що закис у нас і так відбудеться, все буде чітко. Тут вся суть упирається в прогресію ваги і в кількість разів.
Так ти ж не добавив мені.
Хто не добавив? Я вже накинув?
А, добавив?
Звісно. Коли ми всі в кондиції, то буває, ми робимо цей метод там раз приблизно в місяць, але, ну, наприклад, я починаю його робити зі 120 кілограмів на 10 разів. І так додаю. Оскільки вони зараз трошки у нас перепалені і сухожилля, зв'язочки ще не відновили свою вологу, то ми будемо робити класично. Ілля і Сергій зараз роблять по 20 разів. Потім наступний підхід ми додаємо ще двадцяточку і робимо скільки вже? 30 разів. Тобі вже подобається, да?
Значить, методичні рекомендації будуть такі. От Сергій тільки що відкинув голову назад, як робив. Оце страждання на обличчі. Так робити не варто, тому що на великій вазі, якщо ви будете тримати підборіддя замкнуте на грудях, а потім різко відкинете голову, ви можете отримувати такий непоганий якби гідроудар в голову. Різко відкриваємо входящі артерії і отримуємо подачу, і потім у нас спазмуються судиночки і вени, і ми отримуємо таку якісну, класну головну біль десь години на 3-4, яку буде дуже важко зняти будь-чим. А потім починається спазмалгетики, все інше, і воно не дуже сильно допомагає. Ілля, скільки разів робимо?
30.
Правильно. Уже потрошку заливає? Потрошку заливає. Я оце спитати стісняюсь. У одного одна нога подряпана, в другого друга. Ви що робили, хлопці? Це ви так надкусницю голили, чи що ви робили? Да? Ну це видно, що виступали перший раз, досвіду ще мало. Просто <laughs> хай оператор покаже. Серега на праву ногу <laughs> хромий, Ілля на ліву. Діана, а ти в лосіках, в тебе все нормально? <laughs> Хорошо. 50 повторів, що ми просто пійшли пірамідочки вгору.
Экватор, да, у нас?
Вага у нас вже там скільки 100 кілограмів на 50 разів. Це пішли вже самі веселі підходи. Голову не відкидать. Загальний тонаж по останньому підходу у нас, коли ми вже зійдемо вниз, буде 25 тисяч кілограмів. Тобто 25 тонн. Перетягають нібито невеликою вагою за рахунок кількості повторень. І це тільки ми говоримо про жим ногами. І в загальному вийде в нас 250 повторів, ми порахували в цьому варіанті. Ми бачимо, що Іллі вже подобається, голову не відкидай. І це ж наступний підхід у нас вже буде ще 120 на 40. Тобто вагу ми не знижуємо, а тільки додаємо. Це плата за те, що ми не будемо лізти на 100 разів робити. Ноги не йдуть. А що у нас там зараз по плану? На згинанні зараз буде 50 разів, 40 на 50, ну там скільки вийде. Я думаю, що 40 на 50 навряд ми зарядимо, але скільки вийде, стільки вийде.
Якби 10 получилось.
<clears throat> Ілля, ти радий, що ти сьогодні потрапив на це тренування? Ілля дуже радий, він просто не знав, на що його підписують. Це в них просто по регламенту має бути тиждень відпочинку, але оскільки вони гарно їдять, то ми вирішили, що ноги їм не завадять. Можливо, ми цих хлопців побачимо ще не в шортах на змаганнях, а в класиках. Да, Серега? А класикам нам уже що? Треба ноги, щоб були. Вже під шортами ми їх не заховаємо. Там труси покоротші будуть. Тож якось так. Юля, як правильно виходити з сушки?
Яка найпоширеніша помилка зазвичай у людей буває в цьому випадку?
Та, що люди думають, що вже фініш, і можна робити все, що заманеться. І їсти все, що заманеться, і в будь-якій кількості, скільки заманеться.
Ух. Ілля, 40 разів. Зазвичай як у нас виходить? Ну, до речі, це було і в мене так. На сцені перший раз побачив, мені наче було мало маси. І я такий думаю, от зараз буде суперкомпенсація, я таку зараз масу наберу, да.
Зараз я наберу, да?
А потім кишківник не витримує, кількість води велика в організмі стає, сердечко тарабанить, все не так, все погано, дихати важко. Навіть були у нас люди, у кого лімфоузли запалювались, тому що людина дуже, ну, в якийсь термін, скажімо так, не їла великої кількості вуглеводів, а потім запускає надто багато, особливо швидких вуглеводів, і що вже отруєння в організмі виникає, організм просто починає вже спротив, як останній раз бореться. І потім, ой, божечка, а що ж у мене під челюстю такі лімфоузли, да, як голубині яйця.
Да, була справа.
А отак воно якось і виходить. А вага оця, що масу, яку вони набирають, за рахунок чого? За рахунок води. І потім пізніше жир починає формуватися.
Да, тижня два ви ще можете відчувати себе нормально, так просто тільки опікати, да.
Сушилися, сушилися і потім стали.
Неочікувано причому.
Да. Я ж кажу, за 3 тижні зіпсувати те, що робили півроку. Не знаю, я з роками прийшов до того, що треба, ну, якщо масонабір, то він має бути просто якісний.
Я хотіла сказати, потрібно сушок 3-4 брати.
А тоді немає проблем. Тоді ми прогресуємо, хай там навіть з меншою кількістю м'язів за рік, ну, але ми не перевантажуємо організм, і суха постійна маса, і дешевше потім сушка обходиться, і менше затрат на цю сушку. Ну, сушка — це я так утрирую поняття.
Да, просто доведення форми.
Да, насправді просто ми підводимо форму. Да, Серега, це вже важче, ніж 50 разів, тому що вага більша, і вже на захисті працюємо. Нічого, нічого, терпимо. Буде зараз цікаво подивитися останні там 10 разів, коли зробимо ще 30 і 20. Нормально, нормально. 120 кілограмів тебе просто руйнує в хлам. 40. Слава тобі, Господи. Да? А скільки ми вже тренуємося, Юль, по часу? Хвилин 20?
Та більше.
Більше?
Да, трошки більше.
Трошки більше. Серега, а ти куди тікаєш? В тебе згинання ніг, да? Але спроба хороша. Ми оцінили. Уже ноги як ходулі, далеко вже ти від нас не втечеш, рідний. Юля буде за труси затягувати назад в зал.
Отже, у нас фінішна пряма. Оці останні 10 разів. Що тут у нас виходить? 180 кілограмів. Акуратно, підконтрольно. Ну, морально і психологічно це вже трошки легше, оскільки вже невисока кількість повторень. От що зараз відчуває Ілля, я не знаю. І це добре. Ну, ми бачимо, що він відчуває. Але 10 разів це вже не 50 і не 40, да? Хто просто в темі, той розуміє, що від 180 кг це абсолютно небагато на жимі ногами. Але дивлячись на Ілью, ми розуміємо, що вся минула робота була виконана не зря. А ну, як твої ножки? Ага, ти ходиш через прямі ноги, вже я зрозумів, що ти вже не підсідаєш на нозі, як ідеш, да? На ходульках вже ходиш. Підзабились трошечки зовсім, да? І не...
Для розминки піде.
Коли ми тільки починали практикувати цей метод, я не знаю, ну це, мабуть, було років 13 тому, коли перший раз ми про нього почули, то були у нас хлопці, які намагались робити, то жалілися, що на вечір після тренування в них піднімалася температура. Тобто він дуже дієвий, тому він і не виконується там кожний тиждень, десь раз на 4-6 тижнів можна з ним гратися. Бо хтось там починає плакати 50 разів, я м'язи не спалю. Ну, хочу сказати, що ноги – це така м'язова група, що спалити їх складно. Якщо ви комбінуєте навантаження, виконуєте певну періодизацію, то все у вас буде. <laughs> В тебе все добре? Так, да, я бачу. Тут у нас вихід на прямих. Що, Діана, зробимо? Тобі сьогодні не пощастило. Ну? Діану зараз рятує те, що рятує всіх дівчат, що вона любить тренувати ноги і попу більше, ніж верх. Тож хлопці зараз... А, ти любиш спину. Тож хлопці зараз отримали більшу моральну травму, ніж вона. Де як намагається тримати обличчя і м'язи ніг. Давай, давай, нічого. Ми за тебе переживаємо, але не дуже сильно. Хорошо. Ой, лапка затрусилась, ти бачила? Обидві. А ну, вистрибуй.
Винесіть мене, да?
Бодро, весело вибігаємо. Тримай себе в ногах. О, диви, як красиво пішло. Тобі б зараз каблуки, да, і на сцену.
Ну що, скажете щось хороше? Мені точно нічого хорошого не скажете. Вам сподобалось? Швидко, ефективно. До речі, запитували, знову ж таки, я планував ще дати їм ікри навантажити, але юмор в тому, що коли ми робимо жим, вже там після 3-4 підходу у нас вже немає жодного волокна, яке б не ввімкнулося, і ікри вже виступають в ролі тих самих стабілізаторів. Організм хаотично шукає, щоб йому ще підключити, щоб йому вижити просто-напросто.
Чим би допомогти, да?
І, як ми бачимо, ікри завантажені теж. Тобто масовий такий прилив крові ми відчули, навіть згинання ніг лежачи ми дещо вже не доробили, тому що що в нас зробили м'язи? Сказали до побачення. Тому що якщо спочатку тут у нас вантажили здебільшого квадра, так, то на останніх підходах ви вже відчули, що і біцепс, бедра і все інше починало вас просто благати про пощаду.
Ну, якщо хтось не вірить, то хай спробує.
Я думаю, що будуть такі ті, хто спробує, і спробують, може, навіть з більшої ваги, але просто треба бути акуратним і обережним.
Десь профілонять.
Ну, коли я намагався дати цю вправу так середньому рівню підготовленості, нам, ну, було таке в мене, то що робили люди? Люди просто до неприліччя укорочували амплітуду, збільшували швидкість, і це вийшло таке, це щось, це, знаєте, як кріль в конвульсії б'ється, це десь приблизно виходило таке. І потім на другий день казали: тренер, я думав, буде страшніше. Ну, в принципі, люди робили правильно, технічно, то буде страшніше.
Отже, ми відповіли сьогодні на ваше питання, як потренувати ефективно ніжки, і щоб було це класно, драйвово, і щоб ноги росли,
Без отих страшних присідань, яких багато хто боїться.
які ми робили на пляжі. Да?
Да. Ну, не тільки на пляжі, там кажуть, спині хана, всьому хана, тому що виконують неправильно. Ну, ми сьогодні показали, як можна ефективно задіяти навіть такий простенький тренажер.
Да, убезпечивши поясницю, спину від навантаження.
Да. Ну, що навантажилось? Що зараз найбільше болить? Ноги? Ні, ну тебе ще й дельти болять, тому що ти ще руками впирався. Лайки, підписки, репости.
Коментарі, да, побажання.
Щастя, здоров'я.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей.